Добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатка. Хто вже із патулькою, а Світулька 22:06. Ось я тільки зайшла в хату. Зайшла в хату, зустріла мене з такими цвіточками. До речі, я завжди, коли приїжджаю з Яремчі, і відкіля б я не приїжджала, день мене нема, два, мене завжди зустрічають. Сашунька з такими цвіточками. Це правда. Де б я не була, куди б я не їхала, чесно, от такого не було, щоб Сашуня мене не встрітив з цвітами. Чесно вам кажу, ну це завжди так. Вони пахучі, красивучі, ну на ніч, в ленточку, цвіточки мої хороші. Я приїхала ще, мабуть, час назад. Дуже велика пробка була при в'їзді в город. Дуже велика пробка. А я хочу вам сказати, що я наскільки зараз уставша, що ви навіть не можете собі представити. Я еле доїхала додому. Я вже не знаю, не я їхала, а мене їхало. Для мене сумерки — це просто. Я хочу сказати, що я вся чешуся. Мені кажеться, що я вся воняю, що я грязна. Ну, хоча я, ну і голова в мене не чиста, і голова <laughs> чешеться, і тіло чешеться. Ну, я прям тако, знаєте, вже коли були сумерки, ми вже проїхали Умань. Для мене сумерки — це нема хуже. Я не знаю, вроде бы нормально, траса не загружена, все. Но це капець. Ще й доїжджаємо до города, і пробка, та ну ви що, дуже-дуже длинна. Цвіточки для настрою. Так що, мої хороші, коли б я не приїхала, як би де б я не була, один день мене немає, там 2-3 дня, Сашунька завжди робить мені приємно, да, завжди приємно, дівчатка. Я вам теж ці цвіточки, ви зараз, може, і заснули, да, відкрили свої глазки, думаєте, та Базаренко вже є чи немає. А тут вам цвіточки в ленточку. І ви такі просипаєтеся, возле вас букетик. Хорошо? Я ж не жадна, я з вами теж ділюсь. Але це у мене не Кока-Кола. Я навіть в хату, я не заходила. Сумка при дверах. Кажу: "Доця, доця, п'ю за ваше здоров'я". Ну, а що мені робити, як я стрес треба зняти? Боже, я еле доїхала. Ну, слава Богу, все добре. Альоночка вже дома, я вже дома. Аня жарить картошечку, картошкою пахне, але я не хочу їсти, не хочу нічого. Я думаю, як це я з вами не поговорю? Ну, 22:09, ви ж розумієте. Зараз напишуть, ви любитель. Ні, я не любитель, але зняти стрес. Тут трошки віскі, ця кола, зараз доп'ю, іду помию голову, бо вже стидно від людей. Слухайте, вже цю гульку заклала, а той бантик аж перекрутився в другу сторону. Хот-дога того поїла на заправці, чи я його, може, на голодний желудок з'їла, чи той салатик. Мене щось тошнить, чи то, що тошнить, знаєте, на нервах уже. І воно все мене роздражає, все воно мене це. Я хочу випити за ваше здоров'я, щоб ви у мене були завжди здоровенькі, веселенькі, гарненькі, румяненькі, щасливенькі.
О, все. Фу, хоч би не передумати та не піти не помитися. Та ні, я шуткую. Так що, мої красотулечки, поїхали, все зробили, все вам показали. Танюшка з Костіком осталася, ми завтра з Лесю, завтра теж дуже багато товару. Там і Танюшка сьогодні ввечері чи завтра утром повинні привезти ікру їм, і малосолочка буде, все буде. Дякувати Богу за все. Ви знаєте, я завжди кажу, дякувати Богу за кожен день. Не голодні, не холодні. Встали, оці очі відкрили, голову цю, диви, вона в мене чешеться, ви серйозно? Ну, це какой-то капець. Ні, ну я акуратна жінка, це просто я з дороги і я на нервах. Ви знаєте, ще коли сама їдеш не так, а коли ти розумієш, що возле тебе пасажир, чесно, я ще більше всього не нервувала. І я була в такому напряженні. Той Red Bull, чи хто він, він мені, я випила три банки. Він мені не поміг, я все время в напряженні, і особливо, я ж кажу вам, що. Так що, мої ріднулечки, 22.11, віскі. Я чуть-чуть наляла, кажу, доця, я прям при вході. Кажу, наляй мамі, будь ласка, наляй трошки, тому що треба зняти стрес, чесно. І зараз я така, знаєте, розслаблена чуть-чуть, навіть нічого не хочу, на дворі так тихо, спокійно. Оце, щоб тако можна було б, так і би і лягла спати. Але зараз іду, оце прямо при вході, все скидаю з тої сторони, там машинка, ну, тут два входи, один з кухні, один вітер. Ця машинка, роздіваюся прямо при вході, заходжу в душ, помиюся. Доця жарить картошку, навіть не хочу їсти. Салатик зробила. І все. Так що, мої ріднесенькі, спокійної вам тихої ночки, щоб вам приснився самий-самий сладенький сон. Що якщо ви крутитеся, робите таке, не можете, да? Ну, обично ми коли лягаємо спати, ми не можемо часто заснути, да? Ми крутимося, як ота юла на тій кроваті. Беріть скибочку хліба з сахарком, з водичкою, з'їли на лівий бочок і I love you. До завтра.